Доброго дня, друзі! Сьогоднішнім днем ми займемося ремонтом такої станції, яка подає воду. Вона не працює. Будемо розбирати, шукати причину, чому вона не працює. Така станція вже йшла вже з регулятором давлення. Це вона ставиться вмісто бака гідравлічного. Значить, мощність цієї станції нуль сімдесят п'ять кіловата. Вона стоїть на поверхні. Починаємо її розбір. Відкрутимо зараз цю кришечку. Возьмемо прибора і заміряємо, що у нас показує обмотка цього двигуна. Так, зняли. Отаку вона має назву. Так, це до ладу. Так, тут є конденсатор стоїть. У нас тут дві клеми, ось бачимо, куди підключається шнур сетевий. Так, дивимося на конденсатор. Він у нас не роздутий, не підгорівший, в чудовому стані. Добре. Беремо прибор, ставимо на двісті Ом, міряємо там, де підключається шнур сетевий, що буде показувати. Показує у нас, що щось є. чотири і п'ять Ома. Добре, щось є. Ставлю на два мегаома. Так мовив, провіримо обмотку на корпус. Як вона не прогоріла на корпус. Стаємо одним щупом на корпус, одним на обмотку. Нічого не показує. Тобто обмотка на корпус не пробиває. Добре. Зараз ми відкриємо кришку вентилятора оцю і глянемо, що там робиться. Кришку я відкрив. Що? Крутиться, вращається, все чудово. Зараз спробуємо підключити сюди шнур і подати двісті двадцять вольтів. Підсоединив я шнур двісті двадцять вольтів. Зараз буду включати розетку. Щось гуде. Не робить. О, якщо я рукою її стартанув, то вона робить.
Ага. Ну, вона щось насильно гуде, не той звук зовсім. Крильчатка ця повинна воздушна обертатись по часовій стрільці. Ні. Дуже, як він гуде так, як йому важко. А також вона може запускатися, дивлюся, і в цю сторону, по часовій. Цього не повинно бути. Зараз ми перевіримо конденсатор. Він повинен отак от витаскуватись. Опа, витащився. З клемами витащився. Ми одну клему зараз знімаємо і стаємо прибором десь на двісті ка, двісті кілоом поставимо прибор і станемо. Він должен показати заряд-розряд у нас. Зараз я викруткою його розрядю, якщо він може заряджений бути. І стану по щупами прибора. Заряде, заряджається і розряджається. Тобто він справний. Заряджається і розряджається. Він справний. Скоріше всього, що нарушена у нас пускова обмотка. Тут є на ньому дротик, я бачу. Він сидить на конденсаторі і йде туди внутрь мотора. Скоріше за все, це пускова у нас обмотка. Ставимо на двісті Ом измерения. Стаємо на цей щуп, який я зняв щойно з конденсатора. І стаємо на один із входящих проводів. Прозвонюється на одному, а на другому не прозвонюється. Тільки на одному прозвонюється. А повинна вона дзвонитися на обоїх. Щось повинна, ну добавимо. Зараз ми поставимо на два кілоома. І так немає. Ну, добавимо ще. Поставимо на двадцять кілоомів. На одному дзвониться, на одному не дзвониться. Ну, тут, скорее всего, проблема з пусковою обмоткою. Так, будемо зараз розбирати його і дивитися, що у нас з обмотками.
Знімаємо цей шнур сітєвий, що ми підключали. У нас нам вже не потрібен. Так, є. Зараз дві беремо викрутки великих і знімаємо вентилятор охолодження. В розкачечку потихеньку під самий вал, отак, щоб вона не луснула. Все. Зараз беремо ключики і відкручуємо цю кришку. Ключики тут на вісім. Три болта у нас тут і три болта отут стоять. І будемо його знімати. Так, ось беремо ключик, відкручуємо ці болтики, три штучки у нас тут є. Так, ложимо. Відкручуємо ми передню кришку. Бажано брати накидні ключі. Рожкові не беріть, тому що вони злижуть нам грані, потім ви нічим не підлізете, нічим не відкрутите. І отак їх потихеньку ми будемо їх відкручувати. Все, я відкрутив від ціля три болтика, звідсіля три болтика зняв. Тепер нам треба стягнути з вала, з ротора, нам цей статор стягнути. Отак от, якщо вам прийдеться щось знімати, люди знімають оцю кришку молоточком. Цього робити не треба. Тут дуже тонкий дюраль. Зараз він, якщо стукнути, він трісне, він зігнеться. Я не так роблю. Я виходжу на вулицю, у мене є там пеньочок стоїть. Я так його до гори піднімаю і цим валом стукаю об пеньочок. Статор насовується з підшипників донизу і все. І тоді можна його витягувати. Ось дивіться, він у нас зрушив з місця, вийшов. Зараз я викрутка його підсуну, все. Ось у нас вилазить. Все чудово. Отак от. Ой-ой-ой, що тут робиться? Так, підшипник цей крутиться, цей крутиться. Ловко. Вставляємо в стороночку. Дивимося, що тут у нас. Що тут є ржавчина. Весь, весь середки ржавий, провода зелені. Це говорить о том, що сюди попала вода. Угу. Так.
Тут кришка ця у нас залишилась. Треба її акуратно молоточком. Все, вона держиться по колу, легко знімається, але не на підшипнику. На підшипнику, якщо стоїть кришка, бити не можна. Зразу вона трісне. Тут таке тонке воно все алюмінієве. Так, цю ножку теж знімаємо. Ну тут, бачите, тут не видно, щоб тут була просто окисли є від влаги, а тут сильно поржавівше. Значить, тут була вода. А вода може у нас пройти крізь підшипник і сальник. Тут не видно, щоб текло зверху. Тут ось немає, бачите, тут потьоків не видно, щоб текло, немає. Вона може попасти через сальник. Ну, якщо станція давно працювала, треба все одно робити ревізію. Будемо теж вскривати її, дивитися на підшипник і на сальник. Скоріше всього, є якийсь люфт. Будемо міняти тут і сальника, і підшипника. Ну глянемо ще. Це ловко крутиться, не болтається. Ну, це потім. Зараз нам треба розібратися з обмоткою статора. Будемо тут все, що тут стоїть, знімати, щоб не заважало нам в ремонті перемотки цього мотора. Так, все, так, поки. І так, будемо перематувати цей мотор. У нас є таке зубило, спеціально воно сточене як стамеска. І буду зрубувати цю корону. По колу будемо йти отак і зрубувати понад желізом. І потім ми її виймемо. Будемо зараз стукати трошки. Ось я зрубав верхню частину, я називаю її короною. Так, витаскуємо ми дротики ці, що у нас тут зачепилися. Є. Це отак ми зрубали. Такий він веселютки ржавий весь, треба буде це все вичищати. Зараз виймаємо цю сторону провода і будемо його вичищати. Все гарно витягнулося, такі дротики там були. Почистили ми його. Все чистенько. Зараз будемо готувати до перемотки.
Ось я вже намотав дротики. Зараз будемо вставляти ці дротики у статор. Будемо робити обмотку новеньку, красиву. Ну ось я і намотав обмоточку. Отак от воно получилося у мене. Для вас це секунда пройшла, для мене більше деякий час. Все. Зараз ми її перевіримо прибором, щоб у нас прозванювалася робоча пускова обмотка тут. І будемо відносити на пропітку лака і просушку цього моторчика. Тоді приступимо до ремонту цієї насосної станції. Перевіримо підшипники, а також перевіримо сальники, поки буде обмотка насохнути двадцять чотири години. Ми займемося цим железячим. Настала черга до цього мотора. Так, нам треба відкрутити раз, два, три, чотири болтика. Ключ тут на чотирнадцять. Відкручуємо їх. Далі беремо зубило молоток і легким движением, постуканням ми відділяємо оцю часть від цієї части. Ну і з цієї сторони. Отак. Воно пішло. Отак. Он. Все, розділилось. Тут багато сміттяки, ржавчини. Ну, хай поки полежить, потім почистимо. Так, ми відділили ротор, крильчатка. Крильчатки бувають пластмасові, бувають це бронзова, ну закисло, може нержавейка или бронза може бути. Так, нам треба відкрутити оцю гайку і зняти крильчатку.
Беремо ключ сімнадцять дев'ятнадцять, накидний. Спробуємо. У нас нічого не вийде, то що треба зажимати це в тісочки. І потім тільки відкрутити. Я послабив гайку. Ось і відкручуємо. На даному насосі вона нержавійки. Тут є ще шайба стоїть металева. І достати треба звідсіля пінцетом. Не виходить. Перевернули, не випадає. Випала. Стоять. Випала. Так, добре. Тепер клітчатку ми пробуємо стягнути двома викрутками в розкачку. Стягуємо потихеньку її, щоб не поламати, не луснула. Добре. Іде на цьому насосі вона йде. Буває так прикипає, що не виходить. Приходиться ламати, купувати нову. Так, далі тут стоїть шпонка. Щоб шпонку нам витягнути, я використовую бокорези. Бокорезами шпонку піддіваємо, витаскуємо, акуратно, не загубіть, ніде ви не знайдете. Так, сальник тут болтається. Він уже не такий став пружній, резина, резина задубіла, будемо його міняти. Нема у нього пружності, він должен так ловко, він, він, резина задубіла, важко пружини. Так, міняти під заміну. Так, підшипник. Зараз треба піти нам на прес і зняти пресом, видавити вал отсюда. Бить не треба бити його. Може, це все чугунне. Тут різьба. Треба тільки видавлювати його. Ось я під прес підставив його. Зараз видавлюю, одною рукою я знімаю, одною давлю. Вал зараз гепнеться. Ну, я резину підіклав під низ. Ось вал пішов у нас. Виходить підшипник. Отак потихеньку. Його ми видавимо. Опа! Де наш вал? Ось він лежить благополучно на резині. Все. Ми це зробили. Ось наша кришка ціленька, ніде нічого не стукано. Все ловко. Зараз будемо Знімати звідсіля підшипник так само. Я зараз поставлю вмісто цих железячок два уголочка, підведу під підшипник і стягну його. І все буде чудово. Потихеньку він стягнеться. Ось я вал установив вже. Так, одною рукою я тримаю, одною рукою я працюю. Отак принцип. Зараз будемо видалювати. От пішов підшипник у нас тихенько, без всяких ударів. Опять наш вал зараз гепнеться. Вот там у нас резина. Оп. Нормально. Упав. Все. Ось у нас підшипник. Все чудово знялося. Ось такий апарат повинен бути у кожного. Випресовувати такі запчастинки. Дивіться, відкрив сальник новий спеціально. Вроді так тугенько крутився. Ну, думаю, відкрию, гляну, що тут робиться. Тут зовсім смазки нема. З тієї сторони, може, щось і є. Я тут не став відкривати цю сторону. Так трошки щось видно, що блищить. Ну тут взагалі нема нічого. Так що майте на увазі, треба змащувати. Зараз я добавлю смазки і назад закрию. Все, затягнули ми крильчатку, ловко держиться, провіряємо, не хитається. Далі будемо все це скручувати, як було. Отак от, соединять будемо зараз. Так, що ми робимо далі? У нас є тут різьби, якими скручуються ці чотири болта. Нам треба взяти графітку і напхати цю різьби графітки, мастила, щоб легко у нас закручувалося, і потім як він до нас ще раз прийде на ремонт або на обслуговування, щоб можна було розібрати. Обов'язково треба змазувати, тому що ржавчина, сирость, все це потім ржавіє, не викручується. Все. Так, беремо. Резинку ми вділи, тут резинка по кольцу стоїть, по кругу. Не забувайте за неї. Уплотнительна резинка. Все, ставимо так. От, от так ми совпали його. Пробуємо, наживляємо болтики. Якщо що, прокручуємо корпус, щоб на всі ці болтики понаживлялися. чотири штуки.
Наживляємо. Так, пішли у нас вони. Ми помазали легенько. Все. І закручуємо наш корпус до кучі. Скручуємо. Бажано закручувати крест-нахрест, щоб равномірно у нас резинку посадити. Уплотнительне кільце тут стоїть. Все закрутили, перевіряємо. Легко крутиться, не черкає, не шоркає, ложимо. От ще так перевіряємо. Ніде нічого не шоркає, все ловко. Все хорошо затягуємо і будемо збирати далі. Цю ми часть отревізували, поміняли підшипник, сальник, почистили, смазали. Все. Тут должно все бути чітко. Далі діло будемо вставляти сюди обмотку. І так, друзі, мотор я витягнув з сушильної камери, все він блищить, лаком пропитався. Все стало жорстко, чітко. Далі дивіться, що нам треба зробити. У нас є графітна смазка тут у бутилочці. Я покладу сюди, де різьба у нас. Нарізана різьба тут. Я сюди трошки напхаю. Як болти будемо закручувати, щоб їх змазало на другий раз. Якщо буде треба, буде легше їх викрутити. Вони не прикипі, не прикиплять і не зламаються, не буде заломиша. Так, заповняємо різьбу графіточкою і надіваємо так, як було, дротиками. Оце де дротики виходять, це місце йде наперед, одівається отак от. Все, сюди закручуємо наші болтики, три штуки впереді. Далі дивіться, в цьому моторі тут шайба стоїть, така пружинчата шайба, вона сталиста, поставив сюди. Це вона обирає цей осівой люфт вала. Щоб вона не випала, якщо будете ставити. Трошки так смазочки сюди мазніть. Вона за цю смазку зачепиться і не випаде. Щоб легше було її ставити. Ну і заодно змажете посадочне місце підшипника. Другий раз буде легше його стягнути.
Не застряне він. Все. Вдіваємо це, затягуємо. І тоді будемо підключати дротики, де пускова, де робоча обмотка. В общем, я вже накинув крильчатку сюди воздушну, накинув вилку со шнуром на дротики, щоб тільки нам попробувати. Крильчатка повинна крутитись по часовій стрільці, воздушна, що вдуває. Пробуємо вмикати. Все. Крутиться сюди, по часовій. Все, мотор працює. Все гаразд з ним. Отревізували, перемотали, подшипники, сальники поміняли. Все, повинен працювати. Дивимо далі. Далі буде цікавіше.